Ви коли-небудь думали про тих людей, які йшли цими вулицями, точнісінько як ви, але сто років тому, а може навіть двісті? Що вони любили, про що мріяли, над чим працювали? Стільки відомих, стільки легендарних людей йшли цією бруківкою повз цю будівлю. Митець, про якого я вам сьогодні розповім, родом з Франківщини, проте з двадцять сьомого року життя обрав для себе Львів. Григорій Степанович Смольський – український художник, краєзнавець та громадський діяч. А протягом наступних кількох хвилин я постараюсь познайомити вас із його яскравою та непростою біографією. А мене звуть Марія Мельник, не перемикайте.
Майбутній художник народився другого грудня тисяча вісімсот дев'яносто третього року у тодішньому селі Підгірки Калуського повіту, Королівства Галичини та Володимирії за часів Австро-Угорщини. Закінчив Станіславську українську гімназію, але вже на початку Першої світової війни був заарештований австрійською владою і вивезений до табору в Талергофі, Австрія. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках після звільнення навчався в австрійських офіцерських школах, звідки був направлений на фронт. Потім воював у північній Італії.
Читаючи біографію Григорія СМОЛЬСЬКОГО, іноді забуваєш, що це майбутній художник. Доля підготувала юнаку чимало випробувань. Зрештою, як і усій українській національно свідомій молоді, загарбники у різні часи завжди вбачали загрозу у талантах, прагненнях українців та свободі мислення. Родина Григорія СМОЛЬСЬКОГО мала шляхетське коріння, володіла цегельнею. Також їхній дім був своєрідним культурним осередком. До них часто навідувався Іван Франко, коли гостював у брата Онуфрія, а також поважним гостем у домі Смольських був Андрей Шептицький.
Талант до малювання проявився ще у Станіславській гімназії. До слова, Станіслав – це стара назва міста Івано-Франківськ. Потім були усі військові баталії, про які ми згадували раніше. Лише в тисяча дев'ятсот двадцятому році юнак приїздить до Львова, навчається на історичному факультеті Українського таємного університету. Паралельно відвідує заняття у Вільній академії мистецтв, створеній архітектором Леонардом Підгородецьким. Художню освіту здобував спочатку в Академії мистецтв у Львові, потім у художній школі Олекси Новаківського, в якій проявив себе як один з кращих учнів.
Але й на цьому Григорій Степанович не зупинився. Спершу він помандрував до Італії, щоб вдосконалити свою художню майстерність, а згодом до Академії Колароссі, що у Франції. Лише у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році повертається до Львова, де невпинно працює, виставляє свої роботи на художніх виставках, а також співпрацює з спілкою українських образотворчих митців.
Григорій Смольський більше шести років був викладачем у Львівському училищі прикладного мистецтва. Він обожнював рідний край, нашу історію, наші безкрайні гори. Цю любов відображав не лише пензлем, а й пером, залишивши нам у спадок повість Олекса Довбуш і популярний нарис «Українське мистецтво».
Косів, Космач, Славське, Гребенів. Карпати завжди надихали митця, його картини сповнені душевного тепла. Але чому ж саме гори? Звідки взялася любов до Олекси Довбуша? Про творчість Григорія Смольського краще розповість Любов Василівна Волошин. Ходімо знайомитись. Любов Василівна, ви знали Григорія Смольського в житті. За яких обставин ви зустрілися?
Я ще була тоді молодим мистецтвознавцем і отримала від журналу «Жовтень», сьогодні «Дзвін» замовлення на статтю про Смольську. Там можна було широко писати про художника. І вже не трафаретними радянськими фразами, а так по-людськи написати про нього, як ти думаєш. І саме тоді ми зблизилися з Григорієм Смольським, і я мала можливість приглянутися і не тільки до його творчості, але він вів мене у всі тайники свого життя. От серед своїх ровесників був художником, який завжди мав свою власну мову. Його не можна було спутати ні з одним художником. Він мав свою тематику, переважно ця тематика була присвячена Гуцульщині, і він мав свою малярську мову, дуже таку скупу, монументальну, річеву.
У чому найвища цінність творів Смольського? Де вони зараз? Можливо, є найцінніший твір з колекції?
Смольський був дуже близький ментальності українського народу. Його колорит такий сонячний, життєрадісний. У Львові дуже любили приватні колекціонери, і в багатьох домах є його такі невеличкі етюди малярські, дуже спонтанні, дуже щирі у вислову. В той час, коли на виставках Смольський показував такі великі свої монументальні твори. Пригадую, Смольський мені казав, мене часто дорікають, що я малюю якийсь такий святково-обрядовий образ Гуцульщини. Чому я не зачіпаю якихось таких драматичних мотивів, які характерні для нашої історії? Наша історія дуже драматична, історія українського народу. І він казав так, я свідомо це роблю, без, без мене дуже багато зла і несправедливості навколо. А я хотів би звеличити цю Гуцульщину, той самобутній гірський край, так звеличити, як це зробили наші поети, письменники. Я би хотів її підняти, показати її красу і гідність.
Усьому на світі, як відомо, має бути міра, вважав Григорій Степанович. І тому для нас дуже важливо в загальній динаміці пошуків нового, незвичайного, оригінального не втратити почуття реальності, безпосередності, зберегти в розумних межах баланс форми та змісту, фантазії і реальності, пошуків і знахідок. Ця цитата дуже гарно описує життя і покликання геніального творця, патріота, простої відкритої людини.
Як приємно знати свою історію, як важливо пам'ятати всі імена, вчитись, переймати життєвий досвід, надихатись, Григорій Смольський, попри всі випробування долі, залишив нам великий спадок, вартий пишання. Тому, йдучи вулицею Смольського, десь поблизу Личакова, пам'ятайте історію відомого львів'янина і переповідайте її іншим. А з вами була Марія Мельник. Побачимось!